Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Я Стрілко Дмитро Леонідович, старший викладач кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права. Маю таку нагоду представити вам дисципліну «Патентне право України». Об'єктом патентного права є творчість. Творчість – це цілеспрямований процес пошукової діяльності людини, результатом якого є створення якісно нового продукту з притаманною йому неповторністю, унікальністю та оригінальністю. За результатами творчість поділяється на науково-технічну та духовну. Предметом патентного права є науково-технічна творчість. Метою навчальної дисципліни є вивчення відносин щодо створення та обігу об'єктів інтелектуальної власності, опанування правового механізму їх регулювання, отримання необхідних навиків кваліфікації результатів творчої діяльності, захисту майнових та особистих немайнових прав авторів та володільців як в Україні, так і за її межами. Завдання курсу – розкрити сутність поняття інтелектуальної власності, її об'єкти та суб'єкти, дослідити національну та міжнародну системи охорони інтелектуальної власності, охарактеризувати особливості нормативно-правового регулювання сфери інтелектуальної власності, розкрити засади створення об'єктів промислової власності та наукові засади їх класифікації, охарактеризувати винаходи, корисні моделі та промислові зразки як об'єкти промислової власності, проаналізувати патентну документацію як вид науково-технічної документації, розкрити порядок одержання охоронних документів на знаки для товарів і послуг, зазначити характер ліцензування і передачі майнових прав, використання прав на об'єкти промислової власності, ознайомитися з міжнародними угодами з охорони авторського права і суміжних прав. Згідно з вимогами освітньо-наукової програми, здобувачі освіти повинні знати види експертиз на об'єкти промислової власності, патентну документацію та її види, склад документів, заявки на об'єкти промислової власності, порядок оформлення та одержання патентних документів на об'єкти промислової власності, нормативно-правову базу охорони прав інтелектуальної власності, патентну інформацію та алгоритм її пошуку, порядок документування процесу передачі майнових прав на об'єкти інтелектуальної власності, патентно-ліцензійну діяльність, та правові основи захисту патентного права. Крім цього, здобувачі освіти повинні вміти класифікувати об'єкти інтелектуальної власності, застосовувати на практиці законодавчі нормативні акти щодо забезпечення правової охорони інтелектуальної власності, здійснювати пошук патентної інформації і документації, складати необхідні документи на набуття прав на об'єкти промислової власності, оформити заявку на реєстрацію прав на об'єкти авторського права, у тому числі на об'єкти патентного права, визначати права та обов'язки власників охоронних документів на об'єкти інтелектуальної власності. Вивчення дисципліни здійснюється із застосуванням активних методів навчання, зокрема словесних, наочних, практичних, методів самостійної роботи, а також під керівництвом викладача, методи письмового контролю та усного і, звичайно, за допомогою мультимедійних методів, які стали в рази актуальнішими під час дистанційного навчання. Під час вивчення патентного права ми будемо працювати з вами з різноманітною нормативно-правовою базою, а саме із законами та підзаконними актами. І звертатимемо водночас увагу на судову практику. Сподіваюся на подальшу співпрацю з вами.